Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні на нас чекає чергова екранізація українського твору для розбору пропагандистських меседжів у ній. Одразу невеличкий спойлер, фільм насправді дуже гарний, проте декілька питань до нього все ж є. Тож говоритимемо про роман Володимира Винниченко «Записки кирпатого Мефістофеля» і його екранізацію з одноіменною назвою, режисером якої став Юрій Ляшенко. Розпочнемо, як завжди, з самої книги. Якщо всі твори із попередніх відео рубрики «КІНОпокручі» були мені вже знайомі, і я їх просто перечитувала, аби зі свіжими враженнями порівнювати з екранізаціями, то тут усе було інакше. Роман Володимира Винниченка «Записки кирпатого Мефістофеля» я відкривала для себе вперше, і це було надзвичайно емоційно. Історія розповідає нам про Якова Михайлюка, якого прозивають Кирпатим Мефістофелем. Частинка Кирпатий причепилася через особливості зовнішності. А от Мефістофель він бо хитрий, можливо, навіть підступний і фактично приносить нещастя усім людям, які з ним зближаються, особливо жінкам. До речі, жінок у сюжеті буде доволі багато, тож тут у нас із Яковом буде навіть не любовний трикутник, а якась набагато складніша фігура. По-перше, є Соня, з якою герой колись мав мимобіжні стосунки і зараз сумнівається, чи її восьмирічний син Андрійко насправді не від нього. По-друге, є Клавдія, з якою наш герой заводить мимобіжні стосунки під час розгортання сюжету. Для нього ці стосунки не несуть нічого серйозного, проте несподівано для героя все закінчується вагітністю, яка згодом матиме вагомий вплив на подальший розвиток сюжету. І третя жінка – це біла шапочка, як сам герой подумки її називає, адже побачив її вперше саме в білій шапочці. Насправді її звати Ганна, і це єдина жінка, яка викликає у Якова реальні почуття. Вважається, що Володимир Винниченко додав до книги автобіографічні елементи, адже в його житті була дуже схожа ситуація на стосунки героя книги Якова із Клавдією. У Женеві Володимир Винниченко познайомився із Люсею Гольдмерштейн, яка вже мала шестирічну доньку. Із чоловіком та батьком своєї дитини Люся, як і героїня книги Клавдія, не жила. І от Володимир разом із Люсею їдуть на Капрі. А от герої його книги Яків та Клавдія, вони трохи простіші і вони їдуть в Крим. Письменник був чесний з жінкою і не приховував, що вони лише коханці та намірів до серйозних стосунків він не має. Люся погодилася з таким станом речей, проте на Капрі виявилося, що вона вагітна і аборт робити вже пізно. Літературний критик та винниченкознавець Володимир Панченко зазначав, що після цього письменник почувався хворим, розбитим, мав неврастенію і навіть депресію. Дитини він не хотів. Люся все одно народила дитину, проте за кілька місяців вона, на жаль, померла.
Ця ситуація дуже, дуже схожа на ту, яка відбувається з героєм книги Яковом, який починає розриватися між страхом від того, що він тепер має обов'язки, має дитину, і почуттями, які він все ж починає відчувати до малюка. Також у романі є ще одна сюжетна лінія про стосунки Панаса Павловича та Варвари Хведорівни. Вони живуть у нещасливому шлюбі, і чоловік хоче розлучитися, аби одружитися з Олександрою Михайлівною, до якої він має справжні почуття. Проте дружина не дає згоди на розлучення. І в цій сюжетній лінії будуть такі несподівані повороти, викрадення дітей і навіть перестрілки, що тільки встигаєш дивуватися і перегортаєш сторінки, аби дізнатися, що ж буде далі. Роман був написаний у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, перед революцією. І автор чудово описав, як на життя людей впливають зміни епохи, як змінюється ставлення до інституту сім'ї загалом. Згодом в анотації до книги так і писали: «Прекрасна аналіза, барвисті малюнки розпаду протиріч зневіреного інтелігента і буржуазної сім'ї». Автор зачіпає безліч тем, які будуть актуальними і сучасним читачам. Позашлюбні стосунки, роздуми стосовно аборту, вибір між почуттями та обов'язком, нещасливий шлюб. За роздумами про зміну ставлення до інституту сім'ї, роман дуже нагадує твір Домонтовича «Дівчинка з ведмедиком». Крім того, це неймовірно міський роман про Київ початку ХХ століття, який відкриває нам зовсім іншу столицю, у якій замість таксі ще треба кликати звозчика з бричкою коней чи санями. Також дуже цікаво натрапляти у книзі на слова української мови, які зараз у мовленні активно не використовуються. Але мій дідусь іще дуже активно їх вживав, наприклад, здоровкатися. Зазначу ще, що в романі загалом не зачіпаються політичні теми. Єдиний такий момент – це опис одного з героїв – Нечипоренка. А колись же він царював на мітингах, і ця скудовчена борідка, ці пасмочки на потилиці викликали повагу. Неохайність і вбогість одежі були потрібні, необхідні. Колись робітники на пам'ять учили прокламації, написані цією рукою, що тепер так несміло і злодійкувато посилає в рот на виделці смачні гриби. Тож основний акцент роману на стосунках та психологічних муках персонажів, особливо Якова, який є оповідачем і про роздуми якого ми знаємо найбільше. То які ідеологічні меседжі можна додати взагалі в такий сюжет? Давайте поглянемо в екранізації. Фільм за романом «Записки кирпатого Мефістофеля» був знятий у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, тобто вже за часів незалежної України. Режисером екранізації став Юрій Ляшенко. Те, як у фільмі показані а, психологічні муки головного героя, взагалі як знятий цей фільм, кадри Києва, костюми – усе це неймовірне.
І в цей неймовірно психологічний фільм творці чомусь вирішили додати тези, яких герої книги не транслювали. Роман Володимира Винниченко – це книга про життя киян у столиці на початку ХХ століття. Всі герої книги Володимира Винниченко україномовні, що запитань не викликає, адже це український роман українського письменника. Проте в фільмі одного з персонажів, Дмитра Сосницького, чомусь вирішили перетворити на російськомовного. Бо, певно, де ж це таке бачено, аби всі кияни говорили українською мовою? І він став не просто російськомовним, він перетворився на росіянина, який кидає зневажливі фрази стосовно українців. Давайте переглянемо одну сцену.
Ну, Сосницький, давай в нашу компанію.
Нет. Мерси.
Ти що, волієш по гривеничку заробляти? Давай, діткам на подаруночки заробиш. Давай, давай. Давай, сибиряк, боїшся?
Эх, была не была. Берегитесь, хохлы.
У мене після переглянутого одразу виникло запитання, з якою метою це додали, адже це ніяк не впливало на подальший розвиток сюжету. Просто на самому початку фільму нам вирішують показати персонажа, який говорить хохлам берегтися. Чому, навіщо? І це, нагадаю, за часів незалежної України. Ще одним персонажем, який вдається до використання російської мови, є двірник. І тут ситуація теж цікава.
Тут спать нельзя, господин.
А, знаю, знаю. Ну, чого дивишся? Роби свої діла.
Та я тільки щоб штанці ваші не заляпать, підмітать буду.
Ну, іди підмітай, підмітай.
Тобто простий робітник бачить на вулиці сплячого чоловіка, вбраного у пристойний костюм, і, певно, сприймає його за інтелігента або загалом людину гарного достатку. І він першим звертається до нього російською мовою. І от вже коли чоловік відповідає йому українською, двірник теж переходить на українську, яка, скоріш за все, була для нього звичною мовою спілкування. Я не хочу вдавати, що російської мови в Україні не існувало, особливо враховуючи той факт, що екранізація розповідає нам про часи, коли території України були під окупацією Російської імперії і де київська інтелігенція часом була просто змушена використовувати російську мову. Проте, навіщо ці дрібні елементи додали до екранізації твору Володимира Винниченка? Вони настільки невеликі, що можуть здатися неважливими, і вони в жодному разі не псують всю красу фільму загалом. Проте, скільки таких дрібниць ми могли споживати у фільмах, відеоблогах чи будь-якому іншому контенті?
Аби інформація засвоїлася, її варто почути хоча б декілька разів. І це могло бути в одному фільмі, потім в іншому, потім ще, ще і ще. І в якийсь момент ситуація, у якій сибіряк говорить фразу «Берегитесь, хохлы», могла б уже перестати видаватися такою абсурдною. Я розповідаю про це, аби ми звертали увагу навіть на такі дрібні моменти знецінення чи зневажливого ставлення, особливо з боку росіян. І проговорювали, що нам це не окей, аби мінімізувати вплив подібних меседжів. А на цьому я буду з вами прощатися. Нагадаю, що в попередніх епізодах рубрики «КІНОпокручі» ми вже встигли обговорити три екранізації: поеми Тараса Шевченка «Гайдамаки», роману Юрія Яновського «Вершники» та повісті Миколи Гоголя «Тарас Бульба». Усі посилання будуть в описі до цього відео, обов'язково переходьте, переглядайте та коментуйте. Закликаю вас поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, аби його побачило більше людей. Пишіть у коментарях свої враження від роману Володимира Винниченка «Записки кирпатого Мефістофеля» та його екранізації. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!